Кухонна мийка фірми Kroner, розмір якої 78 на 49, сірого кольору, виготовлена з нержавіючої сталі. Товщина каркасу 3 мм. Товщина чаші 1 мм. Мийка повністю обезшумлена. Має крило як з лівої сторони, так і з правої сторони. В комплект мийки входить змішувач в колір мийки на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду. Можна її сюди ставити. Це вже за вашим бажанням. Сифон в колір мийки, кріплення, заглушки. Ціна такої мийки 4800 гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.